Сьогодні в мене ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, ви бачите цей чудовий пакетик. Що ж це? Це у нас в цьому місяці дуже багато ну, зібрано подарунків, таких комплектів. А у нас завжди в компанії, якщо набором, то дешевше. І це от в мене під замовлення подаруночок. Називається "Захищені ухожені ручки". Сюди входить ось таке чудове парфумоване мило для рук Grace Flora. У мене тут дуже часто їм даже його використовують як гель для душа. Він з дозатором, з фіксатором. Запах просто неймовірний. Там аромат і манго, і бузок, і цитрусові. Ну, це такий просто аромат чудовий, просто шкіра пахне, ванна пахне. Будь ласка, замовляйте. Тим більше, що заложена дуже велика економія. Сюди ще в цей набор входить отакий от крем з маслом ши, з маслом макадамії. Це називається цей крем тростниковий цукор. І він, виходить, коричневий цукор, він, виходить, ще з таким дуже дорогим ароматом миндаля. От, шкіра рук просто шикарна після цього крема. І дивіться, оцей наборчик, він вообще, якщо, допустим, брати по цінам каталога, 209 гривень коштує мило, 99 гривень коштує, мабуть, вже 119, у нас же було подорожчання, цей крем. І ще такий пакет у нас коштує 69 гривень. Тобто, получается, весь комплекс майже 400 гривень. А якщо отак от брати цим набором, то получается, за 270 гривень ви получаєте оце такий шикарний комплекс. Тобто дуже хороша виходить економія, тож, будь ласка, замовляйте. Це можна і собі, і комусь на подарунок. Далі. По-прежнему замовляють оці серветочки. Ну, я в предыдущем відео розказувала про них, то не буду зупинятись. Вони дуже чудові і зараз дуже гарна ціна. Далі. От такий от чудовий шампунчик. Це у нас серія Ботаник, там є вообще їх три. Є з крапивой, оце з шавлією, і є ще трав'яний мікс. Зараз він по акції всього 169 гривень замість 229. Тож, будь ласка, замовляйте, він великий, тут пол-літра, хватає дуже-дуже надовго. І волосечка з ним буде ухожений, там дійсно натуральні екстракти, тому що наша продукція вся підтверджена сертифікатом GMP. Далі, це кондиціонер, еко-кондиціонер для прання. Ну, це моя любов. По-перше, він має дуже приємний ніжний аромат. По-друге, всі ваші Речі з ним будуть такими м'якусенькими, ну, приємними на дотик. Його дуже-дуже мало потрібно, бо він концентрований. І зараз він теж по акції. Зараз його можна придбати за 229 гривень вместо 289. Тобто дуже гарна економія. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, ну і це в мене стікова помада. Вона не просто помада, вона ще й доглядова, можна сказати, два в одному. І красивий колір, і уход за губами, тому що там в складі масло манго, вітамін Е, масло соняшника. І має дуже класні, приємні кольори. Оце, наприклад, бежево-рожевий. Взагалі є ще пильно-рожевий, є нюдовий рожевий, ну там багато кольорів. Далі, це в нас новиночка. Отакий от чудовий блиск, він з шимером, має дуже красивий колір. Я показувала у себе на каналі такий ніжно-ніжно-персиковий колір. Будь ласка, замовляйте, всі мої клієнти їм просто дуже задоволені, я їх продаю майже кожен день. Далі, це в мене праймер. Праймер з розсіюванням сяйва, тобто не буде видно ваші зморшки, якісь недоліки шкіри, кожа з ним буде більш така, знаєте, ухожена, доглянута і сяюча, така жива-жива. То, будь ласка, замовляйте і будьте гарними. Далі, ну і вішенка на торті. Зараз постійно покупають Vibrant Aura, тому що це дуже класний парфюм, у мене теж такий був. І зараз він по акції 525 гривень замість 629. Це акція цілих 100 гривень. Тож його дуже-дуже гарно зараз навесні покупають дівчата. Дякую вам за лайки, дуже прошу, щоб ставили ще. І кому цікаві мої відео, то підписуйтесь на мій канал, щоб мене не загубити. Бо в мене майже кожен день приходить така коробочка з товарами для моїх клієнтів. Біжу до вас, мої любі. Теж дуже буде приємно получати від вас коментарі. Може, щось вам цікаве, і я могла би, ну, посвятити цьому окрему тему. Будь ласка, жду ваших коментарів.